Доброго дня, діточки! Сьогодні ми з вами порозмовляємо на тему «Будьмо вічливими і добрими». Я вам розкажу одну історію про одне місце, яке було навпаки називалось. Це було місце в білому світі, де жили люди, хворі на одну страшну-страшну хворобу – нечемність. При зустрічі вони не вітались один з одним. Прощаючись, не говорили до побачення, в гості ходили без запрошення, без подарунків. Тут сильні ображали слабких, у транспорті молоді люди не поступалися місце літнім людям. Хлопчики штовхали дівчаток, смикали їх за косички, першими заходили в двері. Було дуже-дуже недобре місце. А ми давайте допоможемо цим людям вилікуватися від цієї хвороби. І сьогодні ми поговоримо про як бути вічливим і чемним. Ви знаєте, да, як треба поводитись, наприклад, вдома в себе. Це що ви вдома робите? Ну що? Допомагаєте батькам, вірно. Що говорите? Матусю, подай мені, будь ласка. Татусю, допоможи мені зробити уроки. Також в школі ви теж робите, коли хтось загубив щось з однокласників, а ви раз і допомогли йому знайти. Або хтось прийшов новенький до вас в клас, чи дівчинка, чи хлопчик, і ви йому також привітали його і запропонували допомогу. Також ми дякуємо вдома, вернемося додому, ми дякуємо вдома за смачну їжу, що приготувала бабуся, мамулечка. Да? Також ми на вулиці хочемо бути чемними і вчимося бути чемними. Ми відчиняємо двері, коли йдуть люди інші, а які перші підійшли до них, ви раз підбігли і відкрили дверці. І вам бабуся старенька каже: ой, дякую тобі, онучка, дякую, що так поступила, ти дуже чемна дівчинка. А коли ви знаходитеся десь в кіно пішли чи в парк, ви там не кричите, правда? Не смітите, не кидаєте бумажечки на землю, а кидаєте в смітничок. Оце називається бути вічливим і чемним. Вічливість – це не складно. Це просто маленькі дії, які роблять наш світ кращим і добрішим. Пам'ятайте, що добрі слова завжди вам вернуться назад.
І зараз ми як пригадаємо, як, яка в нас багата українська мова, наша Марійка нам розповість, яка у нас багата українська мова на щирі добрі слова. слова. Це говори, Марійка. Дякую, будь ласка, здрастуйте, щиро вітаю, доброго дня, добрий вечір, на добраніч, доброго раночку, до побачення, перепрошую, будьте здорові, щасливої дороги, сідайте, будь ласка, заходьте, будь ласка, скажіть, будь ласка, шановний добродію, дякую за побажання, це тобі вам від мене, прийміть мій подарунок, дякую за турботу і дарунок, перепрошую, що затримав ваш час. Бачите, як гарно, багато гарних слів в нашій українській мові. А зараз ми з вами пограємо в таку ігру, «Світофор» вона називається. І ми будемо вам говорити, чи я будемо говорити, якщо ми неправильно будемо говорити, невічливо, це буде нам червоний світофор говорити неправильно. А якщо буде гарно будете розмовляти, вічливо, то буде говорити вам світофор зелений колір, молодці! Ну, починаємо. Дайте мені цукерок. Це правильно, зайчик? Ні, це неправильно. Це червоне світло загорається після цього речення, бо це невічливо. Дякую, зайка, правильно ти говориш. А як нам Марічка ще розповість? Вибачте, будь ласка, я вас штовхнула ненавмисне. О, це зелений колір, молодець, Марічка. Добре, даємо зелений колір. А зараз ми питаємо у зайчика. Покличте мені до телефону мого друга, Вовчика. Це вічливо, Марічка? Ні, це не вічливо. Це червоний колір повинен загорітися. Зайчику, треба говорити гарно. Будь ласка, покличте мені до телефону мого друга Вовчика. Зрозумів, я так Не трошки не згад... забувся, як це вірно, але ж я хочу виправитися, і через це я тут зараз вчуся. Ну, молодці мої дітки, молодці Марічка, молодець зайчику, ви все все правильно зробили. А зараз я вам тільки ще хочу одне сказати, що коли будете говорити вічливо, завжди посміхайтеся, бо посмішка – це теж чарівна дія вічливості. Все, дякую вам за увагу. І наостанок я вам прочитаю віршик маленький. Щоб знову зустрітись годину призначену, щиро кажу всім до побачення!